Всіх вітаю! Сьогодні у нас 22 червня 2024 року. Перед вами абрикос з дуже вираженим запахом французької селекції під назвою Прімая. Цей сорт дуже ароматний, дуже пахучий. Це таке враження, що хтось набризгав духами абрикосовими. Дерево дуже врожайне. Ось має гарну ось таку врожайність. Плоди вже на цей час практично повністю стиглі. Сьогодні буду частково проводити збір врожаю і також другу частину зніму, напевно, завтра. Ось так грузиться він дуже гарно. Були пошкодження градом, так що не звертайте уваги. Є живці для щеплення, гарний приріст, кому цікаво, звертайтеся.